Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав і ми продовжуємо грати в гру Катаклізмо. У нас минулий раз була цікава місія по вбивству сирени. Це у нас була типу експедиція. Зараз у нас головне завдання також експедиція. Дім і біль називається. Я нагадую, ми отримали листа з Агару, що Агар знаходиться в облозі. Тому ми екстрено вирушаємо назад для того, щоб захистити наш дім. Наглядачу Айріс, Агар в облозі, ректорка у відчаї, повертайтесь негайно. Джон, магістерка Агара. Дізнатися міських... А, дістатися міських стін. Окей, давай вирушаємо.
No.
Ні, Агар.
Hogar. Keep moving!
Не зупиняйтеся, ми не можемо запізнитися.
We can't be too late! Hermes, fly ahead.
Гермесе, лети, стіни.
The walls.
О зорі, благаю.
Oh, stars, please.
А чому я сам? Окей, ну сам так сам.
Huh?
Мені десь сюди.
Hmm? Hmm. We are needed.
Блін, якщо я сам, то треба було здоров'я прокачати трохи.
The Pálido shines.
Хоча тут всі мертві.
Eyes open. Eyes open.
Реально, тут всі мертві.
The Pálido shines.
А хто ж їх тут всіх повбивав?
Uh-huh.
Типу, солдати з Агару? Ну ось солдат один. Так, продовжуємо. Трохи кіт відволік знову.
Huh? Hmm? We are needed.
Ну, з тобою якось треба поговорити.
Huh? What happened, Hogardian?
Що сталося, гардіанцю?
Tell me there are other survivors.
Скажи, що комусь вдалося вижити.
Oh, the Order avails, eh?
Ех, хай служить орден.
Overseer.
Ем, наглядачу? І він, походу, все.
Біжимо далі.
The Pálido shines.
Давайте збережемось на всякий випадок. То щось тут якось...
The outer bulwark has fallen. No, no, no.
Зовнішній бастіон пав. Ні, ні, ні.
We are needed.
А далі як? А, далі я тут можу пройти, до речі.
Eyes open. The Pálido shines.
Так, якщо зовнішній бастіон пав,
Uh-huh.
то... О.
Hmm? No.
Ні, брама.
The gate. The city.
Місто. Нічого.
There's nothing left.
Нічого не залишилось.
I stopped the horrors, the Sirena, but still, Ogar fell.
Я зупинила жахів сирену, але однаково Огар пав.
The last city.
Останнє місто.
No, I cannot.
Ні, я не можу.
I will not allow it.
Я цього не допущу.
Ogar belongs to us.
Огар належить нам.
No matter what befalls me, no matter how many times I have to...
Байдуже, що станеться зі мною. Байдуже, скільки разів я маю.
I won't let this happen.
Я цього не допущу.
This didn't happen.
Цього не було. Перемога. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Місію ми пройшли. Окей, я жартую, продовжуємо.
We approach the verge of our world.
Ми наближаємось до краю світу.
Each step.
Кожен крок.
Ogar!
А, Огар!
Our home.
Потрібні нашому діму.
They need us. Gather your gear, everyone.
Збирайте спорядження, забудьте про море, ми повертаємось до Огара.
Forget the sea. We're going back to Ogar. Another chance.
Ще одна спроба, ще один вибір.
Another choice.
А, типу ми повернулися до того, як ми вбили сирену. Типу.
This fold in time.
Цей сув у часі, я визнаж...
I'm exhausted, but I cannot rest.
виснажена. А за... Але зараз не до нього. Чи не до цього, точніше.
I'm going to have you fly ahead, Hermes.
Гермесе, ти маєш полетіти попереду.
This time we get to Ogar fast.
Цього разу ми дістанемося Огара швидше. Оп, оп. Так, у нас є оборона Огара і одинадцята місія Жахи боліт. Отут перед нами зараз реально постає вибір. Якщо ми підемо в додаткову місію, то напевно ми вже не встигнемо піти на основну місію, тому що я знаю, що ця основна місія буде довгою. Це була остання... Так, давайте подумаємо. Так, можна і... Арбалетчиків. Це буде просто реально, це остання місія була в... Давай більше... Давай більше хпшки, Айріс.
Це була остання місія раннього доступу, і вона там довга. Там може навіть більше години буде, години півтори. Тому давайте зараз, напевно, швиденько пройдемо додаткову місію. Оборона вежі. На цьому серію реально закінчимо. І наступна серія вже буде оборона Огара. А, віснику деяких воїнів було відрізано на болотах. Надішліть підкріплення, Джон, магістр Агара. Нам треба обороняти опорний пункт від жахів і захистити прадавній маяк. Окей. Ну, я розумію, ця серія у нас буде дуже коротка, там, може, хвилин двадцять-тридцять, але починати оборону Агара, не знаю, тупо буде.
Cut off, low on gear, and up to our necks in mud.
Відрізані, без спорядження, по вуха у багнюці, краще
Best be quiet.
Good idea.
зачаїтися.
We'll hammer up some walls and get these cannons set up.
Гарна ідея. Звернемо стіни й підготуємо гармати. А, зведемо стіни.
Cannons?
Гармати?
Now, hang on a minute.
Хвилинку.
When we're ready, we'll lure those horrors towards the shrine and blast them to pieces, quietly.
Коли будемо готові, заманимо жахів до святині, а потім рознесемо їх на шматочки, без зайвого шуму. Завдання з оборони вежі. Ну, це нам уже пояснювали. Вони будуть іти звідси. Так, давайте по карті подивимось. Звідси так. Ну, начебто все зрозуміло.
Hmm?
У нас хто тут є? О, у нас навіть арта є. Біжать сюди, і нам треба захистити оцей маяк. Тому треба... Блін, так. Пастки. Отруйні снаряди. Вони для метальників і ловців. У нас є метальники.
Yeah?
Тоді вони йдуть сюди.
Yes?
Є у нас один мисливець.
Yeah.
Хм, а я, до речі, цю карту не пам'ятаю. Я на ній не грав тоді. Та блін, всіх тоді сюди
Where to?
Huh?
підводити треба. Тут. Тут нічого більше не ламаємо. О, а так. Ось так.
A low volley.
А, тут цікаво, дощ іде.
Hmm?
Тут треба будувати накриття якісь?
Post me high.
Cannon ready!
Чи ні? А походу йде дощ.
Uh-huh.
А як тоді? У мене ж реально не вистачить. У. Треба подумати.
Треба тепер реально подумати. Ну, типу, тут я можу отак зробити. Ого. Нормальний такий навіс. Куди він ставиться? Ось так. Ну, типу, тут отак можу зробити. Тут можу зробити ось так. І поставити ще один оцей блок. Зробити так.
What?
Huh.
Yeah.
Якщо я поставлю тебе сю...
A low volley. Yeah?
тебе сюди, на тебе дощ не капає.
Cannon ready!
<laughs> Чудово.
Yes? Yeah.
Тоді давай тебе сюди.
Huh? Hmm?
Сюди.
Yeah? Where to? Hmm?
Дощ на цього капа, на цього ні.
Yeah?
Треба сюди, так ставити?
Huh?
Поки не зрозуміло. А, так. Тоді можна ще ось так зробити зараз. Все. І поставити вас сюди.
Yes? Sky high. Post me high.
Блін, під дощем.
Huh?
І ти під дощем. Просто піднімати вас нагору це тупо, тому що в мене нічого немає нагору підніматися. Ось. За полем зору. Ага. Давай збігай тоді сюди.
Bird's eye view.
Зараз побудуємося тут на всякий випадок. І тут треба буде побудуватися на всякий випадок.
Ugh.
Підожди. За полем зору.
A unit can't reach its destination.
Тут взагалі будувати не можна. А, та ні, можна. Тоді чому ти мене розводиш? Ну, а що я тут побудую? Хіба що ось так. І дах, типу, так. Ну, а так можу зробити. Навіс якийсь. І тут. А тут... Навіть не знаю. Сюди пройти. Типа міст зробити. Тільки навіщо? І тут уже побудуватися ще.
Щоб що? Щоб не зрозуміло що. Ну, тут хоча б реально я можу отак зробити. Ось так. І навіс.
Yeah.
Окей, давай підемо сюди. Прискорення. Також я всім нагадую, зараз на каналі проходить уже фінал голосування з приводу мого першого стріму, який відбудеться тридцять першого березня, це буде святковий стрім. І всіх запрошую на стрім, кому цікаво, і можете проголосувати про формат стріму. Так, запускаємо хвилю.
The night is nearly here.
Також не забувайте ставити лайки, ставити, писати коментарі.
The horrors are coming.
Це дуже важливо, тому що це допомагає розвитку каналу. Прям дуже сильно допомагає. Так, давайте цих всіх вбивати. Я сподіваюся, я їх вб'ю. Так. А що ці пастки? Оглушує будь-який жах, що наступає на неї. На короткий час зупиняючи його. І я так розумію, ці також. Та блін, дайте ж натиснути. Так. А, да, вон я бачу. Оглушує.
Go low and throw.
І в цих перезарядка є, ми взяли цю здібність, це добре. Так. А, вони до мене йдуть? Чи як? Чи куди вони йдуть? Так, вони до мене йдуть. А, а що за прикол?
Rein. Ha! That barrage weren't half bad, you know.
Ха, той випав був вельми непоганий.
And here's another merry band.
А ось ще одна. Так, погляньмо.
Let's see. Wood, stone, plenty to build with.
Деревина, каміння, матеріалів для будівництва вдосталь.
Right. Dregs will come from all directions tonight.
Так, сьогодні вночі ця потолоч лізтиме з усіх боків.
Best be, what do you reckon?
Як гадаєш, як нам поступити?
Loud?
Гучно.
Loud.
Гучно. Буде гучно, окей.
Huh?
Кого нам ще дають? О, хто нам тут нормально так насипають військ? Вони ж все ще з однієї точки так ідуть. І вони тепер підходять тут. Оце погано. Давайте тоді... О, нам вікно ще дали. Давайте тоді отак зробимо. Будуємо ще отут вікно. І ось тут вікно, до речі. Тепер можна прибрати цю якусь <laughs> реально дивну конструкцію.
І можна реально буде тепер нормально
Huh?
відбиватися від них.
Yes? Yeah?
Ви сюди.
Hmm? Uh? Where to? Yeah. Hmm?
Цих метальників на низ.
Hmm? I'm ready.
Всіх ставимо на низ, причому метальників.
A low volley.
І сюди давайте Б. І є у мене одна ідейка. У нас дуже багато стрілків.
Horse me high.
Давайте зробимо просто другий поверх. Я думаю, нам вистачить стабільності на другий поверх. Хоча б на якийсь. Ну, трохи вистачає.
Not enough stone.
А, зрозуміло, стабільності вистачає. Не вистачає блоків. Так, сюди. Тепер можемо... Давай такі блоки поставимо. Єдиний тільки мінус. У нас немає вікон більше. Тому я не знаю, як ми тут будемо справлятися. Типу, таку якусь конструкцію робити. Що у нас взагалі є? У нас є прапор. Прапор це до... А, так у нас ці посилення є, чудово. Стопе. Так тоді підождіть. Зараз все у нас буде. Ці чуваки, так, ці тут стоять, це ми прибрати не можемо. Чи можемо ми цим поставити посилення кудись? Запальні снаряди. Ворог під дією запальних снарядів вибухає після смерті, завдаючи шкоди іншим ворогам. Оце прям темка крута. Можна... Блін, як би його так поставити? Можна отут поставити і поставити цього так.
Yeah?
Ну, круто. Що скажеш? Круто. Тут зараз зробимо ось так. І зробимо дах йому. Персональний. Ну, нормально, у нього ось запальні снаряди тепер є. Атакує він... Блін, звісно, у нього дуже погана атака. Давайте, може, і тебе кудись переставимо. Можна наверх його переставити, до речі. Один знизу буде запальними бить, а другий знизу у тебе.
Uh-huh.
Як тут з атакою? Ну, взагалі чудово. Можна також поставити ось так.
І давайте туди зробимо підйом якийсь. Як би його тільки зробити правильно. Так.
Cannon ready!
Відійди. Це нам сюди потрібно ставити ось так. Ось так. Ну, підйом ми зараз зробимо. Другий поверх буде. Тільки як нам дах зробити? А, дах, дах, дах. Якщо ми поставимо одну цю штуку, стоїть. Чудово. Типу, можна буде отут ще дах поставити. Ну, як варіант. Як варіант, типу, так дахи. Зараз подивимось тільки, як воно буде.
Uh-huh. Huh?
Ти наверх.
A low volley.
Сюди. Ну, я б не сказав би, що стало сильно краще.
Yeah? Huh.
Знизу він бив, ну, приблизно так же.
A low volley.
Отут.
Yeah?
А, тепер тут ще й не станеш.
Cannon ready!
Можна його тут поставити, звісно. І він буде бити...
Uh-huh.
М-м, так. Давайте тут зробимо отаку площадку. Можна отут його поставити.
Huh?
І він буде бити... О, отак він краще буде бити. Тільки треба йому тепер зробити навіс. Щоб дощ не капав на голову. На жаль, тільки не достає ось цими снарядами. Хоча...
Cannon ready!
Підожди, так воно достає.
Uh-huh.
Та взагалі круть.
Yeah?
А ці всі біжать наверх.
Bird's eye view.
Можна покращити, тільки немає ресурсів.
Huh?
Ці біжать всі наверх, і їм нормально на цього капає.
Yes? Huh?
На цього капає.
Post me high.
Отак. Не капає.
Hmm? Where to?
На цих ось капає.
Sky high.
Так. Тоді, щоб не капало. А так можна? Та, взагалі круть. Взагалі круть.
Yeah.
На снайпера нашого мисливця. Вогняні стріли діють.
Yes?
А ви всі давайте бийте небезпечних ворогів.
Yep.
Так, як тут тебе краще зробити? Можна зробити ось так. Ось так.
Where to?
І поставити тебе сюди.
Huh?
Во! Та взагалі нормально. Все, побудували якусь срань, тому давайте запускати. Давайте збережемось на всякий випадок. Запускаємо.
The night is nearly here.
Погнали.
The dark night begins.
Ну, де ви біжите? Давайте. Я думаю, з двома артами, ще й з лучниками, які з вогняними стрілами, ще й багато цих, я думаю, я їх нормально тут винесу.
Post me high. Uh-huh. Go, go, go.
Тільки знаєте що? А в мене ще ще ці були прапори. Давайте хоч кудись його поставимо. Звісно, тут уже ліпити їх нікуди внизу. Вон, хоча б цього. Ох, і отут давайте ми вже не зробимо нічого. То я подумав, вони ж зараз сюди лізтимуть. Треба було стіночку поставити трохи. Чисто хоч, хоч якось захистити цього чувака. А хоча нормально вони тут справляються. Цей чувак тут також живе нормально. У нього ще й здоров'я немало, а тридцять п'ять.
Yes?
Ну, більше, ніж у лучників, але...
I'm ready.
А, стільки ж, скільки у металу. Ну, знаєте, я скажу, нормально живем. Ох, я злякався, думав, що це вилізло, це дерево було. Ну, все.
You hear anything, Hunter?
Чудово. Ти щось чуєш, мисливцю?
No, nothing.
Ні, нічого.
Well, there's your quiet.
Отож бо й воно. Ось тобі тиша. Прикольне завдання, ну, таке простувате. Не знаю, може було б на більшій складності цікавіше його проходити. Але все ж таки пройшли шістнадцять з половиною хвилин. Паузи майже не було, до речі. Ворогів знищено шістсот п'ятдесят. Ну, паузи не було, тому що я так будував без паузи.
Seems the Order secured some extra land.
Схоже, орден приберіг додаткові землі. Хм.
І ще два очка осяяння. Це чудово. Давайте беремо далі наші блоки. І навіть не знаю. Навіть не знаю. Там у нас оборона Огара. Ці чуваки мені не сильно подобаються. Вони не такі ефективні. Цитадель, я їх до цитаделі не хочу підпускати. Давайте мисливців покращимо. Вони нормально будуть бити. Все, на цьому, я думаю, треба завершувати. Оборону Огара залишаємо на наступну серію. Всім дякую за перегляд, всім пока.